Доброго вечора, шановні пані і панове. Знову пролетів тиждень і ми разом. Вітаємо вас на першому гумористичному рівненському монетизаційному проєкті. Це Смайл Шоу! Тільки у нас ви можете виграти справжні реальні гроші за посмішку, за анекдот або просто за ге. Ну що ж, пані і панове, як то кажуть, всі ви розумієте, незабаром Андрея дівчата почнуть гадати, тому що гадати вони почали вже тут. Ви помітили, що сьогодні у нашому смайл-шоу найбільша кількість дівчат на одиницю квадратного гумору. І наступна виступаюча не буде виключенням. Як ви вже зрозуміли з моїх слів, це також представниця прекрасної статі, котра тиранізує нас, бідних, нещасних, вродливих, перших твоїх витворів. Господи. Отже, пані і панове, вона сьогодні прийшла не сама. Вона у супроводі мікробів. Зустрічайте, неперевершена, надзвичайно вродлива, емоційна, але трішки прихворівша Аня Павлюк!
Всім привіт! Мене звати Аня, мені 17 і я хочу з вами поговорити про свою проблему. Хто з вас має мобільний телефон? Підніміть руки, будь ласка.
Нема.
Хто з вас має айфон? А що, мужчинів нема з айфонами? А хто в маршрутках дивиться в вікно, бо в нього такий плювок техніки, як в мене? Бо в мене Windows Phone. Знаєте, так, почнемо спочатку. Моя сім'я завжди надавала перевагу телефонам Nokia. Хоча ні, не так сказала. Мій татко завжди надавав перевагу телефонам Nokia. Тому ми всі мали телефони цієї марки. Хоча, знаєте, мене це завжди влаштовувало. І зараз цей прекрасний екземпляр Nokia 5130 радує моє око вже 5 років. Знаєте, тато сказав, зносиш цей, куплю новий. Цей телефон пережив. Бій зі стінкою, зіткнення з асфальтом, уроки плавання в калюжі і в унітазі, якщо що, я не сама доставала.
Чому? Чому ця срань досі працює? Як його вбити осиновим колом, святою водою? Я просто хочу новий телефон. Знаєте, я вирішила піти маминою тактикою. Просто ходити за татом і нити. Хочу новий телефон, хочу новий телефон. Але в тата видно імунітет до цього. Знаєте, в мене є геніальний план. Розбити свій телефон, потім довго гуляти, щоб батьки почали хвилюватися і купили мені новий телефон. Але я робила все, щоб розбити свій телефон, і це виглядало як випадковість. Ходила до подружки, яка живе на четвертому поверсі, говорила по телефону на балконі. Забувала перевірити кармани перед стіркою, натирала телефон колбасою і залишала на лавочці, де гуляють бродячі собаки. А воно, зараза, досі дзвонить. Гуляла в дворі, побачила циган. Хто ж знав, що бувають чесні цигани? Я тут думала, згублю, навіть ніхто не віддасть телефон власниці. Згубила. Знайшов мій тато. І тепер я ношу телефон на ниточці на шиї. Як в дитинстві варежки на резинках. Все, мені набридло. Так як я отримую стипендію, буду сама собі купляти телефон. Знаєте, ефективнішої дієти немає. Мого тата навіть не хвилює мій зовнішній вигляд. Його не хвилює те, що я не можу відкрити двері, коли в квартирі відчинене вікно. Ну що ж, через ці всі страждання все ж таки я купила собі новий телефон. Сенсор, вай-фай, ігрушка, де можна лупити кота. Тільки тут є одна проблема. Він прожив тиждень. В ньому просто-напросто розбився екран. Знаєте, друг, що стояв поруч в той момент, чекав типової дівчачої реакції з істерикою та слізьми. Я здивувала навіть себе. Я просто мовчки 20 хвилин дивилася на це місиво. І в мене перед очима вже була картина, як я економлю, як я забуваю про старі шмотки і забуваю про нові теж. Так само, як мене починає здувати від бурі. І це все для того, аби купити собі новий телефон. Але знаєте, найстрашніше це, напевно, те, як я тиждень мастерськи морозилась від тата.
Я бігала з одної кімнати в іншу як краб, щоб тупо не попастись йому на очі. Хоча, ну, судьба зі мною не дружить. По закону подлості, моя сестра в ті дні купила собі новий телефон. І татові просто вкрай захотілося порівняти величину тих екранів. Ну, це було щось схоже на таке. Ань, дай я зрівняю величину екранів. Та яка різниця? В умілих руках і безмер фортепіано. Ань, дай його на секунду, тільки поміряю величину екранів. Тат, розмір не головне. Ань, де твій телефон? Перед тим, як віддати йому телефон, я прокричала: «Це мій телефон, що хочу і роблю!» Вибігла в кімнату, закрила двері, заховалася під ліжко. А тато що? А тато почав ржать. Знаєте, ну, обідно, чесно, обідно до сльоз. Шановні, не купуйте собі на телефон, коли чесно не зносите старий, а то буде як у мене. Дякую. Познайомилась з мужиком, якого є айфон. Походу, ще один лох буде ходити з Nokia.
Друзі, я нагадую, це була Анна Павлюк і її незмінний протягом останніх 5 років телефон. Ваші оплески!